Так, все, будуть мене упрікати, що я була не готова.
<laughs> Ну, давайте.
Так, шановні колеги, я відкриваю презентацію, я дійсно буквально 3 хвилини.
Так.
На цьому хочу звернути увагу. Я не буду читати всю презентацію, я просто лише скажу кілька таких слів, що мене вражає зараз. Виявляється, що у нас в управлінні було такі три періоди. Тобто є три періоди, які класифікував один норвезький вчений. Він казав, що в нас був період командно-адміністративного управління, це в радянські часи. Після встановлення незалежності ми перейшли в епоху експертиз, і ви всі пам'ятаємо, як інтенсивно були публікації, я сама кандидатську докторську писала з експертизи. І ось виявляється, що ми зараз переходимо в іншу епоху, епоха ціннісно орієнтованої емпатії. Тобто ми це все бачимо, як наскільки важливо і чутливо зараз ми відносимося до особистості людини, до врахування її різних таких індивідуальних рис. І от я хочу звернути вашу увагу, ми всі забули за моніторинг, тому що я коли аналізую, як проходить інституційний аудит, там близько моніторингом не пахне ні експертизою, тому що там немає чітких критеріїв, немає оцеї кількісної оцінки, яка має бути в кваліметрії. Я хочу звернути вашу увагу на те, що моніторингу, ну, теж треба враховувати оцей адаптивний компонент. Я тільки покажу один слайд, який я підготувала про те, які саме елементи адаптивного менеджменту мають використовуватися в моніторингу. Перш за все, це ми маємо мати кейс діагностичних методик. І не можна проводити моніторинг, якщо ми не готові і не маємо правового інструментарію. Друге, ми маємо розуміти, що про індивідуальний підхід. Маємо культивувати розумний час, тобто вміти так процедуру побудувати, щоб вона була оптимальною, нікому не заважала. Моніторингу варто тепер використовувати скрам-технології, agile-технології, оскільки має бути команда, яка від початку до кінця ділить процедуру на ітерації, на кожному етапі робить аналіз. І не було би такого, як я інколи бачу в закладі освіти, мені показують, я кажу, ми провели моніторинг, і просто мені показують анкети, які просто, ну, якісь там на листочку одному оброблені їхні результати. Моніторинг – це еластична процедура, тому вона має бути адаптована суто під заклад освіти, суто під певний компонент. Моніторинг дуже важливий зворотний зв'язок. І от критерії. Я думаю, що найважливіші критерії – це є доступність, інклюзивність, задоволеність роботою. Зовсім недавно я вже тут не ставила на сайт і не хочу звертати вашу увагу, але ми провели дуже цікаве дослідження щодо наших майстрантів, щодо оцінювання так само освітнього процесу в магістратурі, і виявили, що наші майстранти заявляють, що вони не задоволені Тобто тим, що знизився ентузіазм вчителів, педагогів. Тобто, напевно, на нашому обличчі відображається оцей настрій, тобто вони ентузіазм, напевно, поєднують, власне, з прагненням бути весь час задоволеним, веселим. Тобто вони чекають від нас тої енергетики. Я думаю, що нам на це треба звертати увагу. Друге, біля 20% незадоволені об'єктивністю оцінювання. Тому я теж думаю, ми маємо вернутися до такої процедури, як, власне, проводити моніторинг об'єктивності оцінювання. І для того є дуже багато різних експериментів. Я підготувала тільки одну таку табличку, яка дозволяє і учню, і вчителю зробити дуже багато різних оцінок і в кінці на основі похибки зрозуміти, наскільки відрізняється оцінка вчителя, наскільки відрізняється оцінка батька, наскільки відрізняється самооцінка. На основі цього можна робити висновок і шукати індивідуальні підходи до учнів. Я завершила, я обіцяла 30, я завжди дотримую слова. Я лише на завершення хочу сказати, шановні колеги, дуже дякую, Галиночка Васильівна, що ви така, ви легенда нашого управління, скажу вам чесно. І я не знаю, чи хтось посмів би сказати вам ні. Ми завжди вам кажемо так. Коли б вас не кликали, ви б нас покличете на поле бою, ми знайдемо пістолет і підемо з вами на поле бою. Я дякую за ваш той оптимізм, який ви нас тримаєте, за те, що ми в тому статусі можемо завжди бути в статусі ораторів. І зичу всім врівноваги, ентузіазму і, тобто, віри в нашу ту перемогу. Дякую, всім здоров'я.
Дякую, Оксана Степанівна. Ви, як завжди, на висоті. От і ваша команда завжди дуже професійна. Я вам дуже вдячна за вашу роботу скрупульозну таку і дуже таке ставлення серйозне до всього, що ви робите.